Вітаю всіх тепер. Давайте так роблю. Роблю. З урахуванням всього розклад, з урахуванням, урахуванням, урахуванням. Фенікс. Колода Фенікс, відродження з попелу, з усього. Донбас, Донеччина, Донбас, Донеччина залишиться під контролем України те, що зараз не в окупації. Донеччина залишається під контролем України те, що зараз не в окупації. Залишається, мах. Залишимось. Так. Тепер увага. Будь ласка, без виноса мозку. Я не буду це розбирати. Там буде інша тема. Не окупація, а щось інше. Якось по-іншому воно буде виглядати. Окупації мені не йде. Це не окупація. Окупаційних карт немає, щоб ви розуміли. Добре, там залишиться влада України. Двійка жезлів. Майте на увазі, двійка жезлів. Неокупована частина, там буде якийсь інший режим. І, і ті, і ті. Двійка. Так, місяць. Я думаю, що вам просто запропонують ті умови відлюдник. Вам це не озвучать. Вісімка мечів. Влада. Буде окупаційна влада і наша влада. Щось таке. І Україна випадає, і Україна, і ті. Так, будь ласка, Донеччина. Просто реагуємо на те, що відбувається по факту. По відлюднику ніхто нічого не афішуватиме. Все по факту. Хто хоче залишається, хто хоче виїжджає. Все. Від нас нічого не залежить. Ми маріонетки. Я вам це вже писала в телеграм-групі. Підписуйтесь, читайте. Я там все пишу. Будьте уважні, просто хто що хоче. І реагуйте на небезпеку, тому що підступність королева мечів – це небезпека. До речі, перш за все, мечові карти – це небезпека. В даному випадку. Дивіться, і вам треба розуміти, якщо можна жити, то це одне. Якщо небезпечно обстріл, руйнування – це інше. Мабуть, ще на це треба звертати увагу, цій жопі.